Ми перебуваємо зараз е, в другому ешелоні оборони частини, і ззаді за мною машини, які надані нам е, Сполученими Штатами для виконання завдань. Ззаді за мною знаходиться бойова машина MaxxPro, яка призначена для знищення живої сили противника та перевезення особового складу піхот, ну, піхотних підрозділів. На відміну від радянських зразків озброєння, де було, був мінімалізм і за особовий склад мало хто, ну, переживав, тут в основному все зроблено на, для захисту особового складу. Функція, щоб рухатись по пересіченій місцевості. Бо, ну, на маленьких, звичайно, не вийде. І тут встановлений знизу протимінний захист, захист від мін типу ТМ-ок. Стоїть капсула, і капсула ще й закрита бронелистом. Завдяки цьому особовий склад залишається ну, не вражений дан, даними мінами. Дана техніка надана нам специфічною покраскою, яка, ну, в наших умовах на місцевості буде дуже-дуже видно. На даний момент тут е, розкраска піщаного кольору, а ми перекрашуємо під нашу місцевість у зелений. Зелений хакі. Дані машини не нові, але прибули до нас, ну, відремонтовані в нормальному стані. І за винятком того, що ми додатковий захист ставимо від F P V-дронів, машина готова до виконання завдань за призначенням. Одна машина, щоб поставити в стрій, вже з удосконаленими десь приблизно, приблизно тиждень, від семи до десяти днів. Дана машина зарекомендувала себе в таких місцях, як Ірак, і там дуже тяжкі погодні умови, і машина показала себе з дуже гарної сторони. Колеса розраховані на багато видів бездоріжжя, в тому числі на наші чорноземи. В цій локації відбувається помивка перед покраскою. Ну, приходять, відповідно, машина пройшла своїм ходом, пилюка, грязюка, треба це все вимити, щоб підготувати її до покраски. Стоїть ємкість з водою, кьорхер для помивки. Да і, в принципі, все. Ну.
Це мойка високого тиску. Вона з гарним тиском збиває, з гарним давленням, гарно вимиває, вимиває масляні, спалену техніку і для того, щоб вона, хлопці могли її ремонтувати. Тут звичайна вода. Ми додаємо, у нас є спецзасоби для очищення моторів і спецтехніки.
Вичищаємо їх від ржавчини, фарби. Е, і саме процес фарбування далі йде. Використовуємо вже фарби такі, щоб три в одному, відразу ґрунт, фарба і Ну, сюди дуже багато фарби йде. А таке авто десь іде по-нормальному двадцять літрів фарби. Це, ну, день, день, день роботи займає це його фарбувати. Біля неї це походити, вималювати. Взагалі графічним дизайнером. Працював в Києві, графічним дизайном займався в, рек-, ну, в рекламній агенції. Отак. А так тут вже по ситуації вийшло.
Екран на MaxxPro зроблено із підручних матеріалів. <laughs> Як страна, страна заготовила, варимо для защити від F P V-дронів. Ну, що воно дасть? Дасть той факт, що <laughs> F P V сработає раніше, і екіпаж останеться живий. Ні, я в житті не був електрозварювальником, а тут, а в армії все можна попробувати.
З новою тенденцією війни, саме з F P V-дронами, їх може бути не один, не два, не три, навіть не десять. Якщо вони будуть систематично вражати в одну, в одну ціль, в одну точку, то це буде не зовсім добре. Тому було прийнято вирі-, е, прийнято рішення спробувати зробити анти-, зробити антидроновий захист, який ви бачите, він стоїть на відстані, і перший на себе удар приймає саме він. Тобто він швидко замінний, якщо вже так трапилося, що машину вразили, екіпаж цілий, машина виїхала, заїхали швиденько, замінили один з модулів, воно зроблено модульно, замінили, машина може до пода-, в подальшому виконувати бойові завдання. По довжині, ну, десь, мабуть, більше кілометра йде на одну машину, щоб повністю закрити саме такий екземпляр. Виготовлено воно з, в даному випадку зі сталі. Сталь звичайна, але покрита цинком, з відходів металу воно виготовлено. На цю машину десь, ну, до тижня. Саме на цю десь до тижня, тому що, крім того, що ми робимо каркас, ще потім вона обшивається сіткою, як ви можете бачити зверху. Тут, коли нашита сітка, ось так ось вона виглядає. Ну, то повністю. Дрон не може пройти до безпосередньо захисту авто, т-, тобто до самої броні. Він детонує об сітку, замикається, тобто вибух відбувається в цій області. І це не може бути рутиною, тому що кожен з нас розуміє, що ми робимо добру справу і, е, цим самим зберігаємо життя та здоров'я наших хлопців там на передовій.